У цьому відео я скрафтив зілля раба, і то, кого я кину цим зіллям, стане моїм рабом на 24 години. Якраз неподалік жив мій друг Райдуга, і я вирішив, що я перевірю зілля саме на ньому.
Є! Хата добудована, ще трохи дерева залишилось.
От воно моє зілля готове. Зілля раба.
Всім привіт на сервері Райдуга Майнкрафт. І сьогодні я виживаю на своєму світі. Я вже зробив собі хату, як ви бачите. І зараз піду набирати воду, мені треба. Я хочу собі зробити ще ферму.
Акуратно тут викопуємо. Дуже акуратно. Отак от.
Так.
Так, зілля готове.
Все. Води набрав.
Тихо, тихо, тихо.
Так. Блін, точно, у мене ж закінчились ресурси, мені зараз по новій треба тут добувати.
Це мій шанс, це мій шанс. Пробратися в його хату. Швидко, швидко, швидко.
Зроблю собі якусь дерев'яну мотику, нашу мені то мені. Я, до речі, собі зробив, ну, майже full set залізної броні. Залізні інструменти. Так, ну 4 дерева мені хватить.
Так, він біжить. І
Трохи пізніше.
я готую кидати зілля. І давай. Він зайде в цю хату чи ні?
Так.
Є! Все, друзі, він заснув. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І, можливо, як ви бачили по перших секундах, я зробив Райдугу своїм рабом на 24 години. Та. Тобто він зараз буде виконувати все, що я скажу. <laughs> Це достатньо прикольно, весело, і зараз ми будемо над ним сміятися. Він якраз побудував собі таку хатину класичну. Так, він десь має зараз проснутися.
Що ти тут робиш? Я ж сам був на своєму світі. Чого я не можу рухатись?
<laughs> Я тебе сьогодні зробив рабом на 24 години.
Який раб? Я тебе ще вдарити не можу.
<laughs> Іди сюди, от на цей блок. О, працює.
Що? Як? Чому ти не управляю? Я не можу. Я тебе...
Зламай смолоскип.
О, справді працює. Так. Що би ще тобі дати такого зробити?
Нічого, відлікуй мене якось.
<laughs> Я вже не можу. Так, а що в тебе в скрині взагалі є?
Ну хіба що два предмети можу.
О. О, нормально.
Нічого в мене там нема.
Всього 4 дерева, ладно, фігня. Сьогодні ми йдемо плавати під водою. Пішли.
Яка плавати?
<laughs> Давай, йди за мною.
А двері закриті, зараз якийсь кріпер зайде або зомбі.
<laughs> Твої проблеми.
Твої.
<laughs> О, тут є басейн спеціальний. Давай, буль-буль. Пригай. І не випливай з води 28 хвилин.
Які 28 хвилин?
<laughs>
Будь ласка, допоможіть мені, я зараз здохну.
Так, мені би треба виплисти.
Ай, давай, вали.
Випливай. <laughs> Можеш випливати.
Вали.
Випливай.
Що це таке? Що тут динаміт робить?
Випливай наверх.
Ні, я зараз помру.
Випливай наверх. Ти здох. Що тут реально динаміт робить? Ладно, друзі,
А чого я до тебе йду?
це насправді моя пастка. До речі, зараз до мене йде. Здорово, давай.
Чого я знову плаваю?
Та підбирай свої речі і вилазь вже. Ой, блін, я сам здихаю. Всі речі підібрав.
Ні.
<laughs> То йди підбирай.
Там в тебе частина має бути.
У мене нема нічого. Давай залазь.
Та нема в мене тут речей моїх. Хіба що тут динаміт той?
Ну, я не знаю, що там динаміт робить. Давай вилазь. Куда ти пішов?
Я речі свої шукаю.
<laughs> Давай допоможу тобі.
Тут зомбі підводний. Давай на нього нападай. Ай!
Це взагалі не по плану було. Іди звідси.
Зараз ще ніч наступить, виліз.
Ой-ой-ой-ой-ой, я зараз помру, я зараз помру, я зараз помру. Давай, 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 давай. О, фух.
Я тут ще й рухатись не можу.
Тепер ти будеш мені допомагати битись з зомбі. В тебе є меч?
Ні. Ну, нема більше предметів через.
Пішли до хати, в тебе там 100% якийсь тайник є. Ну що, в тебе є якийсь тайник?
Да, ладно, в мене є тайник. Я ще встиг засейвити кайло.
Іди відкривай його.
Ми вернулися, я не знайшов.
Так, що там? Угу. Там залізна броня була, окей. Давай надягай, і зараз ми
Нащо мені друге залізне кайло? Ладно. В скриню покладу.
<laughs> поклади в скриню. Або ту скриню, не знаю. Кудись. Зараз ми йдемо копати ресурси, бо в мене їх нема.
Тут Тут кріпер.
А! Ти що мені не допоміг?
Ти не давав мені, я не можу рухати.
Ух ти, блін.
А чому тебе новорічний скін просто якийсь капюшон?
В смысле? А, блін, я не той поставив. У мене там має бути шапочка і рукавичка.
Ай!
Да скільки тут кріперів? Давай, не знаю, захищай мене від мобів.
Окей.
Все, я, коротше, президент. Так.
Який президент?
<laughs> Пригаємо туди. І. Блін, я промахнувся! Чекай, речі мої не смій підбирати. А, фух. Так, ти мої речі не рухав? О, от. Дерево.
А що добувати?
А, от тут є золото, залізо, мені треба. То все, от ще залізо є.
Нафіга тобі золото?
Не питай, для яблук золотих. Ну тут ще.
Ти хочеш ёлочку подарувати?
Так. <laughs> А новий рік йому подарунок, який був 12 днів тому.
Ну, чуть-чуть той. Окей. Ну, там.
Поки я твій володар.
На, тримай, вугілля.
О, дякую. Все, сюди зараз.
Навіщо тобі взагалі ті ресурси?
Зараз зроблю water drop. Ай! Ай, я зараз помру. Врятуй мене. Я втікаю. Ай! У мене дуже мало хп, я загорівся. Я помираю. Тут слизняк, я здох. Віддай мені мій меч і мій хавчик. Please. О, мій меч. Що там бурмочеш, до речі?
Нічого.
Окей, все, накопали ресурси, можна вилазити.
Вони всі згоріли, які не копали.
<laughs> Вилазимо, значить. А в тебе є відро?
Ні.
В тебе є кайло?
Ні.
А як ми виліземо?
Не знаю. У мене є трошки блоків.
Ну, то йдемо просто. Ти офігів? А мене? Дай мені блоки.
Я зараз вилізу, тобі принесу, напевно, якщо зможу.
Угу. Якщо не принесеш, я тобі скажу в лаву пригнути, і тоді точно всі твої ресурси згорять. Ось, друзі, якщо він мені реально це не принесе, йому реально скажу в лаву пригнути. Ну, всі свої блоки. Ай, я зараз помру.
Та нема в мене.
Ай, я помер.
Ну, все, ми поздихали і.
Так. Блін, в тебе навіть тут кайла нема.
У мене тут є
О.
трошки блоків.
Нормально. Так, тепер йдемо до мене до хати, я хочу ще один експеримент зробити.
Угу.
Так. Або ні, ти зараз дізнаєшся, де моя хата. Стій тут, стій тут. І не підглядуй. Закрий очі взагалі. Так, друзі, зараз я хочу зробити експеримент, як він себе поведе. І чи працює в мене зілля загублення пам'яті на 5 секунд. Щоб, типа, він забув, що він сказав 5 секунд тому. Тільки мені треба перше від монстрів відбитися тут. Кріпер. На. Все, є. Мінус кріпер. Вот тут мій бункер. Але щоб він мене не замітив.
Блін, я помер, я рухатись не можу.
Вот моє зілля.
Просто голова десь не
Все. Все, побігли до нього.
Тому що я не можу відкрити.
Ей, давай виходь і відкривай очі. Так, скажи любе слово.
Іди в жопу. Що я тут роблю? Ти хто взагалі такий?
Ти мав на 5 секунд пам'ять загубити. Ай!
Що я тут роблю? А, малесенький зомбі! Що ти зі мною зробив? Богдан, що ти зі мною зробив?
Ти мав на 5 секунд пам'ять загубити. Щось пішло не по плану.
Що пішло не по плану?
Ну, я кажу, я мав на 5 секунд тебе, типа, безпам'ятати. А, ні, поки оці вот ефекти йдуть, ти не маєш пам'яті. Все, вони закінчились. Зараз пам'ятаєш щось?
Та я й до того щось почав розуміти. Та пам'ятаю. Але я пам'ятаю,
Ай, мене вбило.
там лежать.
Де? Де іменно?
А ти здох.
А я не пам'ятаю, де я здох.
Тут.
А, мішок. Підбирай і біжимо назад в хату.
Яку?
В нашу. В якій ти тільки що був.
Це моя хата.
Добре, в твою хату. А, я здох.
Та як ти взагалі до мене телепортуєшся?
Неважливо, коротше. Ти пам'ятаєш, що я на тебе яку зільку кидав?
Ну, щось одну секунду пам'ятаю.
Ну, що я, типа, на тебе кинув зільку, щоб ти, типа, от, типа, ну, зламай оце вікно. Оце верхнє. Ліве.
Та ні, не пам'ятаю.
По суті, ти маєш його зламати, бо я тобі приказую, давай ламай. Та не все! Нас зараз монстри зайдуть!
Що зробиш? Як ти світ поламати, окей?
Не треба! Не ламай! Да стій!
Ну, ти мені приказав, я не можу зупинити. Все. Ой!
Зомбі.
Да ну нафіг. Та відстаньте від мене, тупі зомбі, у вас мозгів нема. Ай. Вийди, вийди звідси. Вийди отсюда, розбійник. Фух. Віддай кайло. <clears throat> Або ні, нехай буде в тебе. Підбери. Зараз нам треба. О, все, нарешті день. Тепер ідемо за мною. Що тут за паутина? Звідки вона тут? Ай. Та господи, <laughs> біжимо. Тут дуже багато мобів.
Куда?
Там же твою хату взірвало. Коротше, останній тролінг, тому що 24 години вже закінчується. Так, де він, де він, де він? Вот. Дивись, тут є діамант, копай. Він для тебе. І стій 3 секунди тут.
Що? Що за наблюдатель?
Два, три. О! Єбой. О, а діамант, до речі, мій. Так. Ну і все. Так, тепер ти йди до хати до себе, можеш поки бути вільним, а я йду до себе в бункер.
Може, мені речей подобувати?
Ну, якщо хочеш, подобувай. Так, друзі, зілля просто ідеальне. Я <laughs> не знаю. Наступного разу, коротше, я на нього кину зілля там, де він забуде пам'ять. Ну, типа, забуде. <clears throat> Да, забув. Загуби пам'ять. А поки що діамант я положу в цю скриню. Тому що це поки що найцінніше, що в мене є. Так, давай тепер до нього підемо. Подивимось, де він. Так. <clears throat> Де він є? Тут його взірвана хата. Що він там робить? Я його нікне не бачу. Що ти там робиш? А ну йди сюди. Іди сюди до мене. Давай, сюди.
Добре.
Що ти там робив? Ти що? Ах ти, іди сюди. Чого на тебе не діє? А ну, іди сюди.
Ні.
Тобі кінець. Я тебе блоком зараз приб'ю. Що, звідки в тебе запальничка? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, іди сюди, іди сюди. Що, який нафіг динаміт? Звідки в тебе? Ой, бля, я із-за вогня нічого не бачу. Ах ти, іди сюди. Ні-ні-ні-ні-ні, тільки посмій, тільки посмій. Ні. Ні-ні-ні, не треба ніякого динаміту.
Ні. Ай, я зараз помру. Скільки в тебе його вже там? Ай, ні, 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 ні. Ай! Блін. Не смій. Я вже біжу. Ні, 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 там мій головний рецепт. Ні! Що ти зробив? Там моя лабораторія. О, капець.
Так тобі й треба.
Ай, блін, я ще й помер. Нащо ти це зробив? І взагалі в мене зілля, а ну йди сюди, йди сюди.
А нащо ти мене попав?
Чого ти не йдеш сюди, чого не працює?
Після того, як ти мене підірвав той твоєю пасткою з діамантом, вже язик плутається. Воно перестало діяти.
Що серйозно, блін, тупа пастка. А, це такий був класний план. Я ще хотів за допомогою тебе взірвати королевство. Ой. <clears throat> Я нічого такого не говорив.
Я йому все розкажу.
Не треба. Це був тролінг всього лиш. І то за 24 години тебе не встиг.
Я все яблучко розкажу.
<laughs> Ні, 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 ні.
Да.
Ні.
Да.
Що ж, друзі, поки Райдуга мене не пробив, я залізу на його хату.
Та в мене теж блок.
<laughs> На цьому я буду закінчувати. Що ти тут робиш?
Все, надіюсь, він зараз в нього попаде пам'ять, і він більш такого зі мною не зробить.
Та блін, мене не пригається.
Всім па-па.
Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати. Отак от ми сьогодні затролили Райдугу Майнкрафт.
Тебе зараз затролю.
<laughs> Не затролиш. Іди звідси. Ель Прімо. Все, тобі кінець.
Лагає.
<laughs> Мене теж. Все, всім па-па.